Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. П'ять років за водою утекло, від дзвоника до дзвоника, як сон. Зустріли на порозі школи вас, найперших найрідніших дітлахів, як у сім'ю заходили в свій клас, що розумів нас навіть і без слів. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Роки, що ми тут разом провели, зробили нас щасливими людьми. Уроки і червневі табори, то був наш особливий добрий світ. Ми жили так, немов би то був сон, і будете малими назавжди. А ви йдете, лишивши свій альбом, мій милий клас хоч трошечки завжди. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Нехай сварились ледве не щодня, та зараз сльози стримати ніяк. Ви нам віднині будете рідня, і хай лиш скаже хтось, що це не так. Годинник невблаганний біг і біг, і ви, і ми вже зовсім не такі. І тільки у альбомі час застиг, ви там малі назавжди і стрімкі. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.